У Вижниці виникла пожежа в житловому будинку, у результаті якої загинуло двоє людей. Сусіди загоряння помітили не одразу, а тому по приїзду рятувальників вогнем було охоплено перекриття будинку, дах, а також побутові речі. Після приборкання вогню МНСівці знайшли у хаті тіла двох чоловіків 34 та 31 років народження. До такого трагічного випадку призвела людська необережність, адже будинок було відключено від газу та світла, а люди грілись пічками, втім знехтували елементарними правилами пожежної безпеки.
Швидкому виникненню та розповсюдженню пожежі на велику площу сприяло те, що конструкції будівлі дерев'яні, а приміщення і горище були сильно захаращені.
Проснулася, чую, трісь, трісь, трісь. Я кажу, хто це такий зарозумний у 6 годин петардами б'є. Нічого, опять трісь, трісь, трісь. А потім плам'я в хату, бо ми живемо на другому етажі, у нас перший, другий етаж. Плам'я, як піднялося, вже іскри, як полетіли, то страх, страх Божий був, такий дим стояв.